Попередньою причиною масового отруєння дітей у таборі на Львівщині став норовірус, який виявили у питній воді. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук генеральна директорка Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Наталія Іванченко-Тімко.
Щодо спалаху в таборі всього захворіли 53 людини. При вибірковому обстеженні калів від 12 хворих і одного працівника табору виявили норовірус. Також норовірус виявили у воді з кулера, яку використовували для пиття.
Зазначаючи, частину хворих виписали з медзакладів, решта продовжує лікування. Крім того, головна епідеміологиня Львівщини наголосила на важливості використання води гарантованої якості. Кип'ятіння водопровідної води дозволяє уникнути багатьох проблем. Водночас закликала не вживати воду з невідомих природних джерел. Нагадаємо, нещодавно у приватному дитячому таборі в Тухлі Славської громади, що на Львівщині, зафіксували спалах гострої кишкової інфекції. 45 дітей потрапили до лікарні з діагнозом гостра кишкова інфекція. Загалом у таборі відпочивали 130 дітей з різних областей України. Слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення санітарних правил і норм щодо запобігання масовим отруєнням. Згодом в адміністрації закладу повідомили, що табір призупинив роботу і пообіцяли батькам відшкодувати вартість оплачених путівок та витрати на лікування. Максим Турчинський, телеканал НТА.